Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе серед нас. І Він є той, хто все бачить, все знає, і хто спроможний стати нашим спасінням, нашою допомогою і вирішенням наших проблем. І одного разу до Ісуса Христа прийшов Никодим, і хочу прочитати цю історію. Розмова Ісуса з Никодимом. З фарисеїв один чоловік був Никодим на імення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо з ким нема Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Він чув і бачив всі ті чуда, які робив Ісус Христос, що Він зцілював хворих, що Він воскрешав мертвих, що Він з води зробив вино. Багато було таких запитань, і це було дуже цікаво, що це за людина така, хто такий є Христос. Озвався ж Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Никодим же йому: як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись? Відрік Ісус: істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти в Царство Боже. Що народжується від тіла, є тіло, а що народжується від духа, є дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Озвався Никодим і мовив до нього: як воно може статись? Ісус же до нього у відповідь: ти вчитель Ізраїлів, а того й не знаєш, істинно, істинно кажу тобі. Ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його сподіяні, бо вони в Бозі. Після того вирушив Ісус із своїми учнями у край юдейський і перебував там, і з ним хрестив. А Йоанн хрестив в Еноні біля Салима, бо там води було багато.
Тож приходили туди й хрестилися, ще бо Йоанна не посаджено у в'язницю. Отож знялася суперечка між Йоанновими учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, що про нього свідчив ти, он він хрестить, та й усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно їй з неба. Самі ж свідчите мені, що я казав: не Христос я, лише послано мене перед нього. У кого молода, той молодий. Дружба молодого, що стоїть та й слухає, вельми на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усім. Хто з землі, той земний, той говорить по земному. А хто з неба приходить, над усіма той. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтва його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Кого Бог послав, той вимовляє слова Божі, бо не мірою дає йому Бог Духа. Любить Отець Сина, й усе дав він йому до рук. Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває. Тут Ісус Христос, Слово Боже каже, що хто вірує в Ісуса Христа, той має життя вічне. І тут Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. І хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. І кожен, хто вірує в Ісуса Христа, кожен, хто вірує, що на хресті Ісус Христос помер за мої гріхи, за мої хвороби, і якщо я помолилась молитвою покаяння, то Бог дає пробачення гріхів і Він дає життя вічне. Він дає нове народження духовне, нове народження нашого духу, те, про що Він казав Никодиму, що кожному, хто вірує в нього, повинно народитися наново. І повинно народитися згори. І це таке відбувається, що ми не бачимо, але всередині нас наш дух, він заново народжується, схожим на Бога, і дух, в якому нема смерті, який буде жити вічно. І ми отримаємо в подарунок оце наше вічне життя. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, то Він дає нам оцей подарунок народження нашого духа, який буде жити вічно, вічне життя. Що зробив для нас Ісус Христос?
Він бажає дати нам спасіння, спасіння від смерті, спасіння від хвороб, спасіння від гріхів. І це все він заплатив ціну на хресті за всі наші гріхи, за смерть нашу духовну. Він заплатив на хресті, проливши свою кров, і його тіло було як жертва за те, щоб ми були зцілені від хвороб. Він поніс своїм тілом покарання, і всі хвороби були на ньому, щоб ми більше не несли. І тому Ісус Христос, Він бажає дати нам зараз все те, в чому ми маємо потребу, подарувати. І потрібно розуміти, що ми більше не платимо, ми більше не платимо за наші гріхи, ми більше не платимо за наші хвороби. І ми не повинні платити своїми ділами, щоб спокусити, щоб заслужити вічне життя. Бог дає нам в подарунок вічне життя, і це є добра новина. Добра новина, що більше нема осудження для нас, і ми маємо вже зараз вічне життя, коли приймаємо Ісуса Христа в наше серце. І коли Дух Божий живе в нас, то й життя наше змінюється, тому що в Біблії написано, що пізнаємо дерево по плодам. І якщо корінь святий, то й дерево святе, і плоди святі. Якщо корінь добрий, то й плоди добрі. Якщо всередині нас ми народжуємося, коли приймаємо Ісуса Христа в своє серце, наш дух народжується згори наново, ми тепер нове творіння, нове єство, і тепер плоди ми можемо приносити добрі, ми можемо робити зовсім інші речі, які раніше не могли. І це зовсім інше життя з Богом. І Бог любить нас, Бог любить нас такими, якими ми є. І знаєте, нам не потрібно нічого робити, не потрібно заслуговувати Його прийняття, Його любов. От коли батьки приходять і хочуть взяти дитину з дитбудинку, то там оці діточки вони стоять, і багато діточок, і оці батьки вони ходять, дивляться в очі, і дивляться, кого вони візьмуть. І знаєте, ми всі, як оці діти, без Бога, наче от з цього Дитбудинку, і Бог Отець, Він той, хто нас вибирає. Він нас, от наче от весь світ, це оцей дитбудинок, це оцей інтернат, де живуть сироти. І ми всі без Бога, ми як сироти. А він, наш батько, от який, як оці батьки, який прийшов в цей інтернат, в дитбудинок, і він вибрав нас. Він вибрав нас, щоб нас удочерити, усиновити собі за дітей через Ісуса Христа. Він заплатив за нас, щоб забрати нас собі в свій дім, забрати нас з цього сирітства, щоб ми жили тепер в Його домі. Він вибрав нас. От він, наче от уявіть собі, що навкруги нікого нема, а ви лише один, єдиний. І він вибрав вас, щоб взяти цю дитину собі в дім, щоб ви більше не були сиротами, що він тепер стає вашим батьком. І життя змінюється. Життя змінюється, коли ми живемо не самі в цьому світі, а коли з нами живе наш тато. Тато, який нас любить. І найбільший доказ його любові до нас – це коли за нас він покарав свого люблячого сина, якого він також любив, Ісуса Христа, за нас, щоб ми більше не були покарані, щоб ми не несли, тому що наші гріхи, всі наші провини, вони наче стіна відділяють нас від Бога, від Його любові. А коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, коли ми молимося молитвою покаяння, то ці стіни більше немає. То Бог Отець бере нас в свій дім, і ми отримуємо це примирення з Ним. І тепер ми живемо в Його домі, Він тепер з нами поряд завжди. І Він є наше спасіння від страждань, від хвороб, від гріхів. І якщо ви ніколи не молилися цією молитвою, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Боженька вас простив, що тепер Він живе в вашому серці, то тепер ви народилися згори, і тепер Він ваш батько.
І Він вас любить. І знаєте, ніщо не може заставити його перестати вас любити. Він вас любить таким, якими ви є. І Він все про вас знає. Він знає все ваше життя, і Він вас любить. І іноді, коли ми робимо якісь помилки, то такі приходять думки, що от я не вгодила Богові, от він більше мене не любить, але це неправда. Приходить таке осудження. Бог ніколи не перестає нас любити. Бог завжди нас пробачає. Його любов не перестає, вона ніколи не перестане. Ми ніколи не перестанемо бути його дітьми. Він взяв нас в свою родину, і ми більше не сироти. І давайте жити, як його діти. Давайте насолоджуватися оцим життям. Давайте приносити в цей світ Божу любов, Боже зцілення, Боже визволення. Давайте бути щедрими, такими, як Він щедрий. І якщо ви потребуєте молитву за зцілення, тому що наш Отець Небесний, Він хоче проявити, вилити на вас оцю свою любов, проявити свою зціляючу силу, щоб ви більше не страждали. Якщо у вас є така потреба, то положіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я прошу тебе, Дух зціляючий, зійди на цю людину. Нехай зійде Божа любов, Боже тепло, Боже зцілення. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всякий дух немочі, нехай піде всяка біль з вашого тіла, нехай прийде емоційне зцілення вашої душі, нехай прийде зцілення повністю всіх внутрішніх органів, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі. В ім'я Ісуса я наказую, клітинка відновись в ім'я Ісуса. Нехай з'являться нові органи, якщо потрібно, в ім'я Ісуса, відновиться шкіра в ім'я Ісуса, нехай зникне всяка біль, нехай зникне, засохне всяка інфекція, всяка пухлина нехай засохне в ім'я Ісуса. Амінь. І я хочу благословити вас, тому що наш Отець Небесний, Він є добрий батько, який хоче турбуватися про нас, який хоче захищати нас. Нехай буде Божий захист на вас, на ваших дітях, на ваших оселях. Нехай буде благословенна ваша праця, тому що я колись зрозуміла, що Бог, Він той, хто любить працювати, Він є творець, Він з самого початку почав творити наш світ, Він створив нас. І знаєте, якщо ми приймаємо оцю сутність Божу всередині себе, то нам також подобається працювати, щось робити своїми руками, щось створювати, малювати. Все-все, що люди роблять, там, конструювати, будувати будинки, шити одяг, все, от йому це подобається, і людина починає бути іншою. Оцей творчість оця починає, ми наче починаємо розцвітати, коли Бог всередині нас починає жити, ми стаємо іншими людьми.
Тому що Бог, Він є творець. Наш батько, він любить щось творити. І ми стаємо такими, як наш батько. І нехай буде благословення у всьому тому, що ви робите, у всіх ваших задумах, у всіх ваших мріях, нехай вони здійсняться. Нехай будуть благословені ваші діточки, нехай прийде успіх у всьому тому, що вони роблять. Тому що Бог Отець бажає давати успіх, бажає давати добробут. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені. Амінь.